Все.
Добрий день. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, охорони навколишнього природнього середовища, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, містобудування, будівництва, підприємництва і сфери послуг. З семи е, членів комісії є четверо, у нас кворум є, можемо приступати до порядку денного. На порядок денний у вас є перед руками. Прошу голову комісії вести е, на дану комісію. Якщо там треба буде прочитати, я прочитаю.
Так, порядок денний всі ознайомлені. Хто за порядок денний?
Один, два, три, чотири.
Всі, всі одноголосно. Так, прошу перше питання.
Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, та положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації, початок приватизації. Марія Ігорівна Оторопчук.
Так, значить, у нас є об'єкт нерухомого майна, тобто житловий будинок з господарськими будівлями в село Галущинці, е, який підлягає приватизації. Порядок приватизації передбачений законом України про приватизацію державного та житлового фонду, де вказано послідовність і процес приватизації, який включає в себе затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунального майна, затвердження положення про діяльність аукціонної комісії, створення аукціонної комісії, створення органу приватизації. Все це відбувається в певній послідовності, і пов- е, в- де є затверджені відповідні терміни. Зі- Для того, щоб ті терміни зберігалися, е, ем, потрібно прийняти це рішення для даного об'єкту. Ми приймаємо це рішення, щоб ці всі е, м, пункти ви- м, виконати. Тобто затвердження переліку об'єктів малої приватизації, затвердження положення про діяльність аукціонної комісії, створення аукціонної комісії. Тільки ще хочу додати, що створення аукціонної комісії, воно, воно буде створюватися, ця комісія буде створюватися для, е, під кожен об'єкт, який має приватиз- приватизовуватись. Тобто не раз затверджився і він буде на, на всі, як би кажуть, віки, а під кожен об'єкт він затверджується. Ця комісія. Ну і потім вже після цього е, рішення, коли буде це рішення, орган приватизації буде виконувати всі ці пункти.
А може краще затвердити комісію е, в якому складі на певний період, потім міняти. А так ми будемо дуже часто ті комісії.
Ні, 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 дивіться, якщо є, наприклад, е, приміщення в село Галущинці, то під нього створюється певна аукціонна комісія.
Там закон говорить так.
І мусить представник буде з того села, голова звітом, від звітом, а в другому селі теж другий мусить бути від.
Це такий закон, розумієте, як так. Під кожну, так, під кожен об'єкт створюється Е, Кожна
Да, я зрозумів.
Окрема комісія.
аукціонна, окре- окрема аукціонна комісія. І не інакше.
З- За, за це скликання це перший раз, так? Один об'єкт, це одна хата.
Так, так.
Це дуже рідкі випадки, тобто один раз.
У нас інших об'єктів немає.
Тут немає об'єктів.
Так, тільки один.
В це- Цього разу в цю комісію війшли Степан Андрійович Мельничук як голова комісії, через те, що він е, курірує цю галузь.
Так.
Маріка Торопчук, бо вона начальник відділу, над тим займається. Марта Дзядик, бо вона юрист. Іра Гецел, вона бухгалтер. Оля Бойко, бо вона землевпорядник. І Михайло Схап, бо він староста Галущинецького староста. Тобто е, конкретно по Галущинцях є в нас голова, комунальщик, юрист, бухгалтер і землевпорядник.
Так.
Так, е, це дор- е, рішення, проект рішення є на сайті.
Так.
Що входить в перелік? Це житловий будинок з господарськими будівлями е, по вулиці Відродження, вісімдесят три, село Галущинці, е, площа п'ятдесят два і три. Ми такий перелік вже одного разу затверджували, але не мали площі. Тому там одним з пунктом, пунктів є, ми вже його зробили технічний документ і вже маємо один з пунктів, що там то втратило так, ді-, е, чинність, бо ми внесли площу і балансоутримувача.
Про відміну, так. Площу.
Все, прошу підтримати.
Я прошу голосувати. Хто за?
Добре. У нас є четверо. Про створення органу приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальному власності Підволочиської селищної ради. Це крок номер два.
Так, це крок номер два. Це для того, щоб була, щоб був перелік е, тих всіх підпунктів виконаний, потрібно створення органу приватизації.
То те саме.
Так. Це якби воно е, поєднані один між одним.
Так.
Так, прошу голосувати.
Е, орган приватизації в нас, відповідно, виконавчий комітет.
Так, виконавчий комітет.
Тобто, да, по, по наступні кроки буде виконавчий комітет приймати стоп.
Так, є положення, яке ми затвердимо, так.
Прошу голосувати.
Е,
Хто за?
є. Про структуру Підволочиського управління житлово-комунального господарства. Олег Тадеєвич, е, але ви знаєте, він просить в проєкті рішення, нам надійшов лист від Підволочиського Ж К Г і е, також е, м, згідно програми «Добре». В нас ввести посаду три штатних одиниці тракториста, оскільки в нас збільшилося три трактори.
Три трактори.
Програма «Добре» нам надала, ми по минулого ти-, минулої сесії приймали генератори і трактори. Цього разу ми приймаємо три посади трактористів.
Ну, тут трактористи на громаду, на себе громаду.
Перше, ввести посаду тракторист, друге, збільшити чисельність підрозділу на три штатні одиниці, затвердити структуру чисельністю. Було вісімдесят, стало вісімдесят три.
То, то у нас все йде через О Ж К Г.
Так.
Тобто вони до тебе приходять.
Так.
Але вони будуть так якби на, по тих селах. Друфіївка, Оріхівець.
Ну я розумію, я зрозумів.
І подати на погодження.
І тоді вже треба туди в селі треба тракториста.
Дане рішення вступає в дію з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Ж К Г нам треба розширювати однозначно.
Ну, хтось на тракторах має їздити. Все? Ще щось треба? Кажіть.
Прошу.
Завтра, завтра тракториста.
Все добре? Завтра більше... Ні.
Завтра тракториста. Так, прошу голосувати.
Що завтра?
голосувати.
Так. Все, хто за?
Хто за?
Раз, два, три, чотири. Так, тепер ще одне питання. Питання, яке є питання Д С К. Е, ми зараз знімаємо, але не оприлюднюємо це питання. Е, далі ми маємо земельні питання. Е, ми маємо з п'ятого по чотирнадцяте питання кожне, е, голосуємо. І з п'ятнадцятого до кінця пакетом.
У мене питання, я вибачаюся, я хотів перебити, бо якщо записують. У нас не приходить на комісію регулярно Рубльовський, і є завжди в нього претензії під час сесії.
Угу.
Це хай запишуть, щоб всі знали люди, що там транслюють. А то потім с- дуже розумні речі ставить на питання і там шукає тільки, щоб е, зірвати комісію чи сесію. А на сесію, на комісію не приходить. І регулярно.
Ми повинні аргументувати, що за це тягне норма закону. Я не хочу відповідати за це. Він запрошений так, як ви. Ви ж прийшли.
Добре, давайте далі, часу немає.
А що я зроблю, що він не приходить?
Ні, то я нічого не кажу, просто хай запишу, щоб знали люди, десь хтось побачить.
Добре. Добре. П'яте питання. Значить, п'яте питання у вас перед очима. Якщо ви дозволите не дуже там вичитувати, то я хочу вам сказати. Це ми надаємо дозвіл на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель на тринадцять сотих, кадастровий номер тринадцять гектарів, перепрошую, вибач.
На тринадцять гектарів.
Е, на, кадастровий номер е, є за адресою селище Підволочиськ, вулиця Лисенка, Тернопільського району, Тернопільської області. Що це, Оля, в нас?
Там, де колись мали ставити електричні ці сонячні батареї. Їх е, було передана земельна ділянка ТОВ «Солар».
Угу.
Е, Вони збанкрутували, через суд було повернено в комунальну власність дану земельну ділянку, і тепер дві київських фірми е, хочуть взяти в оренду
В оренду цю.
Оренду для чого?
для, для сонячних батарей.
А земельна ділянка, як ви бачите, вже сформована.
Але земельна ділянка сформована, але грошову оцінку не рахує, тому що там є і рілля, і сінокіс, коротше, багато угідь, і треба робити нову нормативну грошову оцінку.
Вона у нас була під батарею.
А далі ми будемо бачити, скоріш за все, що це буде ставитися дане питання на аукціон, хоч воно може без аукціону, але ми не можемо вирішити, кому віддати. Хай торгуються.
Аукціон – це завжди правильне рішення.
Ну, в даному випадку так. Я вважаю теж, що це питання повинно, щоб не було ніяких корупційних схем. Потім, щоб нам не розказували, що ми комусь щось продали.
Чи віддали.
Передали в оренду комусь, надали перевагу, комусь не передали.
Є відпо- та, є,
Хтось достойний, хтось менш достойний.
Одна київська фірма, одна київська фірма і друга київська фірма.
та, є відповідно аукціон, хай це. Через аукціон, як правило, завжди більше приходить бабла.
Угу.
Але нам треба зробити нормативну грошову.
Питань нема.
Так, прошу голосувати.
Четверо за. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею, тут вже є три з половиною соти, так?
тридцять п'ять сотих.
тридцять п'ять сотих.
тридцять п'ять. Добре, тридцять п'ять сотих. Для ведення особистого господарства під викупленими приміщеннями. Це село Дорофіївка, нежитлова будівля, вулиця Шкільна, тридцять сім. Викупив Волевич Ірина Богданівна. Тепер ми даємо дозвіл на відведення земельної ділянки в оренду. Так?
Так, так. Виготовити хочуть проект, тоді беруть в оренду.
Проблем немає.
Так.
Хто?
Оренда, оренда дозволить.
Прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки Підволочиськ КОП, нежитлова будівля, для обслуговування будівель торгівлі під викупленим приміщенням.
Там, де господарочка. Там,
Це що це таке?
Де ти?
там, де господарочка, байди, той магазин.
Ага.
То вони хочуть е, зараз зробити землю, вони ж мають право власності на той магазин. І зараз е, хочуть е, взяти в оренду землю.
Це теж земля в оренду під магазином.
Так.
Ото де була троянда.
Так.
Так, так.
Дивіться, я теж, я так, дивіться, я теж за, а там якось треба так підійти, щоб дійсно воно було для всіх добре. Ну. Через те, що там є багато, є підприємців багато є, на тій землі, ну, на тій землі межують.
А то тільки під магазином.
А тут тільки ми зараз робимо під магазином, але таке питання йде, щоб зробити всім.
Під магазином там як? Там під магазин ви рахуєте до кого? Копа?
Так, так.
Копак? А то є пенсія? А?
То і теж йде.
Ну як йде? Ну а той тоді як попаде? А той, а той апендицит звідси як попаде? А то ж нема території. Треба, я кажу, я за, я за любой, за любий кіпіш, але має бути, ну, відповідно, треба взяти всіх, підтягнути, ну і якось зробити, щоб потім, потім ми будемо крайні, бо туди не гон дойти.
Дивіться, в даному випадку, якщо воно буде перешкоджати е, іншому, то нам треба питання це дійсно ну, більш детальніше підходити.
Доїхати. Другому треба, щоб всі до купи дійшли так. Узгодити. Я не кажу, там Білошицький, Байда є, Білошицький, ще там хто є.
Можна, можна,
Ще є родина Ковбаска, там є багато підприємців є.
дивіться, там ну, ту землю, яка саме безпосередньо під магазином, безпосередньо, тут проблем немає.
І вони всі на тому кусочку.
Якщо вже є земля, яка виходить за
Ну той кусочок, ну я не знаю.
Позаду, за магазином.
межі, я розумію, якщо вже
Так.
Там теж добре, бо буде порядок, але треба з, з усіма
земля виходить за межі,
Навіть за
треба узгодити.
Що типа, ну.
магазином.
Ти всіма треба узгодити.
Не знаю, там ніколи не було.
Там за, я за то, бо чи то, що там нема
Там
Там де,
порядку.
валиться все.
там де окуляри то продавали так за тим.
Там все? Так, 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 так.
Угу, угу.
Так, там таке то все з тими ясенами.
Вони хочуть той кусочок ще.
Воно з однієї сторони добре, буде порядок.
Доступ до люку каналізаційного вони залишають.
Але, але,
Нам просто проговорити, е, ну, можливо, таке питання, оренда земельної ділянки, будь ласка, але якщо це
там я кажу, то.
Що зайде?
буде перешкоджати проходу,
Так.
Він буде на сесії, ми з ним поговоримо.
якщо буде,
Ну ви так не, бо перед тим, як до сесії, вже треба говорити, бо на сесію то буде трошки так.
Але треба до того вже обговорити, щоб він дав якусь письмову згоду про доступ всім іншим до того, тої ділянки. Але письмово, щоб не було так, як ми маємо зараз.
Бо там дуже багато є.
З мухою.
Так, з мухою.
так, бо потім в кінцевому
З мухою і козачками.
Вони не можуть між собою знайти спільну мову,
результаті мусимо.
Так.
а я пропоную
А ми не можемо
І ми не можемо їх
це якось узгод-
поділити.
поділити.
узгодити в письмовому вигляді.
Бо він купив замощення, а що я можу зробити?
З Байдою дуже тяжко говорити. Він вон робив ремонт того приміщення. Він нам до цього часу за ремонт не платить. Каже, я сміття не було, бо магазин був на ремонті. Та ще більше було сміття, як ти робив ремонт, чим виносив з магазину.
І там підхід, там в другий поверх жили є. Там до другого поверху нема тих туалетів не зроблені. Потім треба підійти з тої сторони, ту комунікації зробити. Ну кажу, то треба підійти так, бо воно, воно з однієї сторони добре, бо буде порядок, а з другої сторони потім нам так впреться, що ми будемо зверху самольота запускали, з крана, що, ну я не, ми там не дійдемо просто.
Слухай, там, там на той другий поверх. Мене просто цікавить, той другий поверх, він е, приватизований кимось?
Ні, ну.
Але все одно воно є.
Ну, воно є, але він приватизований.
Воно все одно є. Я от не, не можу сказати, на
Я не знаю.
Ну, ми дивилися, там воно,
якому де, все одно.
Там жах, що робиться, там, блін, с- там сходи, там навіть сходи туди
коротше, розвалене, там ту трубу видно, там валиться. Ми
Там
зайти,
ходили дивитися.
сходи аварійні, вони визнані аварійні.
то там, там все аварійне.
Там і з того боку, там стіна падає.
Але все одно воно щось є. Забрати ми то не заберемо, воно чиєсь є.
Та то пи- питання перенести, навіть не давати не стати.
Ні, не то, що перенести, треба його
Та ми на сесії його так не вирішимо зразу питання. Якби він.
Та чого не вирішимо? Ми мусимо взяти письмову згоду.
до сесії
Нас маємо ще чотири дні. Якщо не буде письмової згоди, ми нині вирішуємо це питання, на- даємо один одному завдання.
за чотири дні, так. За чотири дні то все писати.
Якщо ми письмової згоди не будемо мати, тоді ми не будемо приймати.
Ну, то,
А якщо ми узгодимо до сесії, тому...
то письмову згоду треба взяти і сказати, що він має там зробити.
Та можна було його і набрати, щоб він прийшов, хай пише письмо.
Там туалет з того боку зроблений вже. З другого поверху що то, то тече, що хоче туди робить.
Ну, кажу, треба під'їзд туди зробити до комунікації. А він, виходить, він перший.
Я розумію.
Бо тебе Білошицький там в кінці, то і спочатку, і ще в середині родина Кубаска, там теж проблематичні люди. І з тої сторони е- теж там понаставляли.
А якщо там, наприклад, ту територію забити просто е, на неї або сервітут накласти, або що, що типу загальна земля загального користування.
Я колись хотів там, щоб зробили туалет там.
Угу.
Місцеві, щоб був туалет. Я в тому куті зробити туалет зробити.
Ну, розумієте, про що я кажу?
Там комунікації дозволяють.
Просто її ні, щоб воно нікому не
Що, дзвонити до нього? Чи до кого?
Ні, то треба
віддавати.
До нього треба дзвонити, хай приходить.
дзвонити до нього, так. Так. Хай приходить.
Зараз обговоримо інші питання, він хай приходить.
Хай приходить. Так. В даному випадку найкращий варіант то там зробити землю загального користування і все.
Правильно, я так само так кажу. Йому дати одному, то потім не вбереться.
Бо ми взагалі поміряли всі цю
Так.
То не той, не
І там,
ділянку по
той.
там місця нема такого, там вони всі лізуть, там місця нема.
асфальту. І щоб вони платили оренду.
Я розумію, питання, е, питання в іншому.
Так.
Земля загального користування, е, цей кусочок землі напроти свого магазину цього, ти мусиш за неї платити, бо ти нею користуєшся чи привести її в належний стан.
А ви можете прийти до нас на комісію земельну? Тут питання ваше спорні. Мгм, дякую.
В такому плані.
Давай переходимо на друге питання, зараз піде.
Давайте так, сьоме питання залишаємо, зараз поговоримо, і вертаємося, йдемо до восьмого. Про реєстрацію земельної ділянки комунальної власності м, сім гектарів за цільовим призначенням шість, так, землі запасу.
Землі запасу.
Це село Куршиль.
Це земельна ділянка в Куршилівці. Е, Слідуюче питання, воно буде про передачу в оренду, але нам прореєструвати її потрібно у комунальну власність, тому що е, на дану земельну ділянку вже є викуплені приміщення ферми.
Угу.
Але щоб
Зараз просто хочуть,
Дивіться, дивіться, ми
передати в оренду, ми мусимо її
е, так.
одну, одну
Щоб
прореєструвати в нашу
хвилинку.
нам платили
власність.
Ми маємо, ми маємо сім гектарів землі резерву.
оренду, нам треба все прореєструвати.
Запас.
Ну, запасу, так?
Запас.
Запас.
Ми маємо.
Під викупленим приміщенням.
Приміщення.
Ми маємо приміщення.
Там фермер е, викупив собі.
Під фер... під стайнями.
Я зрозумів. Ферми скільки мають? Е, Під фермами самими земельні ділянки?
Добрий день, я якраз тут цю.
Е, Він викупив разом вже на кадастровому номері, яке було.
Договір купівля-продажу.
В нього договір купівлі-продажу, не то, що він робить, в нього вже є кадастровий номер
Так.
А, вони швидко купують, а потім документи роблять.
даний.
Угу.
Ну, правильно, він мусить купити м- майно.
Викупити приміщення.
А потім земельна.
І е, в- майно продається з земельною ділянкою на кадастровому номеру, що ми можемо її передати в оренду, чи він потім викупить.
А хто викупив?
Довбуш
Василь Мирославович.
Василь Мирославович.
То хто він? Він житель наш?
Тернопільська область, місто Тернопіль, вулиця Тарнавського, будинок вісімнадцять, квартира сто чотири.
Ну,
Мені важливо, якщо він платить оренду, то я готова, все.
Він приходить, він каже, його питають, він
Так.
Може бути просто земля і не
хоче платити оренду.
Дивіться, у нас
оплачувати.
Це є комплекс і токов, е, токових будівель.
питання, у нас питання, ну я зрозумів, у нас стоїть питання такого характеру. Дана земельна ділянка не може йти, наприклад, ну це моя думка, не може йти під продаж, а під оренду, раді Бога.
Там не йде про під оренду.
Там тільки під, тільки під оренду.
Під, під оренду воно й піде.
Бачите, написано перед, з передачею в оренду.
Проблем нема, хай платять гроші.
Оренду, так.
Вона може стояти і нічого не рухати, і
Е, На даний час земельні ділянки С Г призначення не продаються.
Так. Так.
хоч, хоч з Литви хай приїжджають, що хоче.
Можна купити паї, але не можна комунальну чи державну зараз не продається. А паї можна купляти.
Я вас люблю і поважаю. В нашій державі можна купити все.
То що, восьме питання. За реєстрацію. Хто за?
Прошу голосувати.
Раз, два.
Богдан Миколайович.
Ви ні?
я отримав.
Добре, три. То я пишу три. За, один утримався. І тут та земельна ділянка на оренду. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, щоб оренда. Дев'яте питання, що?
Прошу голосувати.
Прошу, утримався.
Ви от так само писали.
Землі запасу просто треба поміняти на для ведення особистого селянського господарства.
Так. Його треба зареєструвати в комунальну власність.
Перше, а друге.
Він вже міг п'ять років платити гроші, а не платив.
Так.
Так, він не платив, буде платити. Десяте. Давайте вертаємося до сьомого, поки є Микола Іванович. Микола Іванович, ми дійшли до питання виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, нуль нуль два двадцять квадратів для будівництва, обслуговування будівель, торгівлі під викупленим приміщенням.
двадцять квадратів.
Е, це земельна ділянка загального користування.
Чи буде мати доступ інші е, підприємці до чи хто там, хто має?
Скільки там чоловік є? Туди, вхід. Ззаді.
Буде там, е, от навіть голова ходив, дивився, ворота лишається, все туди, все, все буде.
Ні, десь сказати, нам голови не треба, нам треба тих людей, які, ну, ви з ними працюєте, все, а
Так що я буду готувати, це не
Так.
голова нам не проходить. Голова
Там ще магазин там не буде будівництва?
Ні, ми має, ні, будуть ворота, все буде, все воно.
Ні, ворота буде. Головне, щоб ті люди, там Білошицькі є, родина Ковбаски той, як то він той, пан Адол чи як.
Чи вони будуть мати туди захід?
Буде, навіть е, чуть не машиною заїдуть.
Добре, скажіть, будь ласка, а ви зможете дати якусь згоду таку, щоб вони потім не, ап- не апелювали?
То дивіться, вони мають підписатися, бо вони потім прийдуть в другу сторону, вони прийдуть, е, на слідуючий день прийдуть після вас.
Мені здається, що треба.
Треба написати якийсь, ну, папір, що типу общий там, ну, в'їзд є, щоб ніхто нікому не мішає.
Що ви кажете?
Та я не знаю, який папір, ну яке, який то
Як, як то зробити правильно?
А може треба всіх їх погодження?
я. Чи я.
Ну, їх, всіх, всіх, що межують, так, всі межують.
Всіх погодження, я за що кажу, ні одного.
Ну, то я підпишу, чи що?
Дивіться, якщо робиться проект, то там обов'язково будуть суміжники, які мають погоджуватися.
Писати, так.
Ну, суміжники погоджуються.
Точно.
Проект, проект сам по собі він передбачає погодження.
Передбачає погодження із суміжними землекористувачами.
Але хто то проконтролює?
Просто е,
Чи то що, а,
Хто ви?
питання, я.
то ми, до мене воно не дойде.
Ні, ні, я.
Ну, до мене дойде тоді, до мене доходить тоді, коли вже там бардак, там треба прибрати. Кажуть, ну навіть нам не належить, але ми маємо прибрати.
Дивіться, от тут було вже жирним шрифтом написано, хто буде прибирати.
Хто збри?
Ні.
Ні, то
<laughs>
Товариство з від...
Підволочиського.
обмеженою відповідальністю.
Волочиського.
Ну.
Та я скільки з вами, я казав, заплачу, все вже ото, скільки там вже заставив з коси, зрубали, то все там я вже, ну, бо е, пан Гац мене с- с- ціле літо то все, ну, але вже як воно там зробиться щось, то вже не буде того і буде платитися якісь податки.
Ні, ні, ну якщо, якщо на то
Микола Іванович, я прошу.
Питання.
пішло, то я і не мав там прибирати ніколи. Чи то, що ви, ні, ви всі межуєте з тою.
Я не хотів, щоб ви задурно прибирали, чи я казав, я заплачу, поможіть.
А пан Газ то зле, що він штраф не дав. Він мав дати всім штраф, що там бардак.
Ні. Я не казав, що ви задурно, ви знаєте, я казав, що я заплачу, у вас є люди певні чи
Я знаю, не задурно.
Іван, треба заплатити свій борг, то що ви винні нам.
щось.
Я вибачаюся, що я так кажу, хоч ти мій колега. Ти що нам винен борг е, за той магазин. Коли ти робив ремонт, ти не проплатив.
Ви просто не володієте ситуацією, я постійно плачу, навіть і в січні знов заплатив сімсот гривень. Ярослав Ігорович, ви не, ви не володієте ситуацією.
Ну я володію ситуацію, я в мене кожен день, ну добре, в мене кожен день буває по боргах, я можу позвонити зараз.
Дивіться, там є другий поверховий жилий будинок, той. Там всі комунікації з тої сторони. Я, я за, бо буде порядок, але що потім воно виходить,
Ну, доступ до люків, вони, люки залишилися, так як ми ходили я
люки, а до люки дойти як? Я що заїжджаю,
Та ж є з тої сторони, буде машиною заїдете.
Тож заїзд.
я що на Козацьку, е, в жінки прорвало там кран, нема чим перекрити. Вона каже, заїдь на город, заїдь на город, ніколи не заїдь на город. Як зараз заїхати на город, ти не маєш такої можливості. І що зараз видумувати? Якісь насоси, десь получати.
Та тут люк, а тут будівля.
Ага. Я, я знаю, бо там є. А в кінці там, а дойти до того, як то називається, м, де була рукавичка, а туди як доїхати?
А там і так не доїдеш до рукавички.
А, а що?
А де?
Що? А ти маєш їх, бо там теж люк є. І там, ну зараз такі магазин, раніше був бар.
Ну, наскільки я бачила, там так захаращено, що там до рукавички все одно не доберешся.
Там я нічого не, я не маю проти.
Машиною там не доїдеш.
Я ні, ні, нічого.
Ні, ну та як я бачила.
Я просто, я, я так би, ну, ну, щоб воно на перспективу було. Щоб воно було на перспективу, щоб колись той, хто неї взяв, чи хто де там користувався, щоб йому було добре. А то, так як би сказати, ну, до мене, до мені скажуть, я то не можу зробити, я не в силі. Хто там де саме, спасайте мене. Ну так, я кажу, я за тільки, щоб був порядок.
Дивіться, я думаю, в даному випадку тут проблем теж немає таких великих, тому що любе рішення можна скасувати і прийняти нове рішення.
Але рішення ми скасовуємо там тиждень-два. А як якась аварія, то тобі треба зробити за...
Ну, як якась аварія, ти заїжджаєш і робиш.
Не заїжджаєш ніяк.
Шановні, це двадцять квадратів в оренду.
Не заїжджаєш.
Ми не віддаємо назавжди.
Я ж про що і кажу.
Але в якому місці?
Ну, дивіться, який варіант? У нас є людина, яка може дати оренду, буде платити гроші і наведе благоустрій.
У мене на грядці мухи кладу я комунікацію.
Саме основне, щоб у нас не виникало питань потім по доступу до даної території.
Поламалося, до мене приїхали, йому зробили.
І все. А там.
У нас не буде виникати?
Та не буде, ну лишається там це все.
Ну, все.
Ну ходили, дивилися на місці спеціально. Це перше, яке було питання, чи буде доступ. Лишається доступ, машиною заїхав.
Добре. То що, переходимо до голосування. В цьому питання. Хто за? Троє. А ви теж?
Я теж. Але як буде питання, на не буду сплачені борги, я заблокую то питання на сесії, всім говорю. Борги по, по кому, по цьому, по сплаті,
Я вам говорю, що я за все
Прийдете з
ну то я знаю.
заплатив.
квитанцією.
Та ні, все заплачено.
Я навіть квитанцію, я кожен мене буває на столі.
Добре. Десяте питання про затвердження технічної документації з відведення земельних ділянок.
Я можу йти, я вибачаюсь.
Дякую, дякую вам.
Ні, бо може ж, щоб не мішав.
Ні, все файно якраз. Товарне сільськогосподарське виробництво Рілля, село Супранівка, Янчак Андрій Олегович.
Що, що?
Е, Ця земельна ділянка згідно сертифікату. Ми надавали дозвіл на розробку е, технічної документації щодо заміни сертифікату. Е, зараз державних актів немає, просто людина прореєструє. Зроблені документи, е, присвоєно кадастровий номер і це. І тепер ми затверджуємо. Там буде і рілля, і сінокіс.
І далі, і далі там є друге, ще одинадцяте питання.
То,
Одна і друга.
то, то що, то пай? Чи що?
Так, то пай.
То пай.
По сертифікату.
Пай згідно сертифікату, який мали замінити до двадцять п'ятого року, так як продовжило на три роки.
Оцей червоний, так?
Ні, ще
Супранівський
Ще інакше.
інакше.
<coughs> чотири чотири гектари.
Ще старішого зразка.
Так.
Круто.
Так. По сертифікату переважно більшість вони йдуть всі по чотири гектари.
Я понял.
Прошу голосувати, хто за.
Раз, два, три, чотири. І одинадцяте питання, там та сама ситуація, так?
Та сама, але не рілля, а сінокіс.
Тут во...
Так, ну там просто треба виправити на сінокіс.
Так.
Добре. Одинадцяте сінокіс, те саме.
Так, прошу голосувати, хто за.
Раз, два, три, чотири. Так, е, тепер що в нас? Дванадцяте. Земле... Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення і постійної діяльності Національної поліції. Е, Івана Франка, десять А. Це є земельна ділянка під е, поліц...
Так,
відділенням
Поліція охорони, так, колишня.
поліції. Вони зробили проект землеустрою і дається в постійне користування.
Та вони що, ще не зробили?
М, Ми затверджуємо. Вони робили, ми надавали дозвіл.
Ми надавали дозвіл, тепер вони зробили.
Я, я зрозумів. Вони вже, скільки я себе пам'ятаю, вони все роблять, роблять, ніяк зробити не можуть.
Принесли. Ну, нам може нарешті завершить.
Так, поліція охорона, що, голосуємо?
Так, прошу голосувати, хто за?
Четверо, все добре. Тринадцяте. Коваль Микола Михайлович хоче затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва аптеки роздрібної торгівлі з квар... квартирою площею, е, скільки там, п'ятнадцять?
Квартирою.
Одна сота.
Одна сота. За кадастровим номером є в селищі Підволочиськ по вулиці Патріарха Мстислава.
За ту одну соту вийшло в нього шістдесят тисяч сто сімдесят дев'ять гривень нуль копійок. В розрахунку за один квадратний метр земельна ділянка чотириста одна гривня двадцять шість копійок.
То де таке ми?
Патріарха Мстислава?
Патріарха Мстислава тут десь тут.
А то спочатку.
Аптека це.
Угу.
То де, де, де м'ясний магазин був?
І коло Данки, і коло золота.
Там, де там Дніпро М, чи що то там було?
Перед ним так.
Перукарня там же ж е, зараз.
Ну, то він собі здає.
Ні, то перукарня так, а то.
А там є аптека ще.
Там те здає, перед ним здає. Так, ще перед ним. Ну, щоб не було ніяких там з ним проблем, як все. Хотів дорогу, на дорогу хотів тротуар поставити.
Ну, має заплатити.
Ну, то ж, ну, якось так трошки момент.
Ну, казав, трохи йому задорого, але...
Та так не буде.
То що?
Прошу голосувати, хто за.
Так. Затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Кам'янківська степова ділянка за межами населеного пункту села Кам'янки. Е, це що у нас?
То був колишній кар'єр, і там зараз е, є ботанічна пам'ятка.
Це Кам'янківська степова ділянка, виїжджали Богдан Миколайович.
Да. Ми виїжджали там.
Комісія виїжджала з Тернополя, дала п'ятнадцять тисяч на ті документацію, і в нас буде знову збільшення природоохоронного фонду.
Документація зроблена.
Проблем немає.
Оформляє документи, то дуже добре.
Так. Добре, все, прошу голосувати, хто за?
чотирнадцяте питання, прошу голосувати. Так, тепер об'єднання з п'ятнадцятого до самого кінця. Дивіться по своїх прізвищах, якщо в когось виникає конфлікт інтересів, е, можете з'являтися, казати. Якщо ні, то голосуємо пакетом. Це є, е, так як ми завжди пакуємо в один кульок. Пакетом людські землі, бачу, моя сусідка є.
Подвір'я.
Все подвір'я, приватне.
Так. Е, за об'єднання.
Прошу голосувати за об'єднання. Хто за?
За об'єднання. Чотири за. І за всі решту чотири за.
І прошу голосувати.
Е, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Чекаємо всіх п'ятницю на сесію. На пленарну.